Що треба розуміти про російську мову в Україні? Поширення російської мови в Україні – результат імперської політики Росії. Те, що в Україні частина людей розмовляють російською мовою, Росія намагається використати як доказ, що ми з росіянами один народ, а українська держава там штучна. Але насправді цей факт має протилежне значення. Поширення російської мови в Україні – результат імперської політики Росії. Імперська влада системно і послідовно витісняла українську мову з ужитку, починаючи з вісімнадцятого століття. За допомогою політики русифікації намагалась сформувати общеруський, а пізніше – совєтський народ. Якби їм це вдалося, якби імперія таки змогла знищити нашу мову, України б уже не було як незалежного суб'єкта. Але українська мова стала мовою літератури, увійшла до громадсько-політичного життя, утримувала позиції як розмовна. Саме це дозволило українцям на початку ХХ століття усвідомити себе єдиним народом. І це усвідомлення зробило можливим створення української держави. Кілька винятків, на які любить посилатися російська пропаганда, лише підкреслюють правило. Русифікація України перетворила б її не на Швейцарію, а на Білорусь, а потім на частину Росії. Бо терористи не допускають співіснування двох мов, вони хочуть придушити українську. Імперія хоче повністю замінити її російською мовою. Після падіння С С С Р Росія не припиняла русифікації незалежної України через російськомовні медіа, фільми, музику, через перешкоди у відкритті українських шкіл, через русифікаторський закон. Улюблена маніпуляція тих, хто просуває російські наративи про російськомовних бійців, які захищають Україну. Мовляв, боротьба проти русифікації принижує їх. Це абсурдна постановка питання. Україна – вільна держава, і ніхто в нас не обмежує мову приватного спілкування. Але мова публічна, мова як складова української держави, культури є українською для всіх, хто воює за Україну. Такий підхід підтримує абсолютна більшість українців. Зміцнення позицій української мови по всій країні стало одним із чинників, які зробили наш народ згуртованим. Саме з цим згуртованим народом зіткнулися російські загарбники. Саме цю єдність вони хотіли б зруйнувати. Не випадково однією з ключових вимог їхнього ультиматуму є защита русского языка, що насправді означає знищення української мови, а відтак української нації. Тому жодних компромісів у цьому питанні не буде. Бо мова – наша зброя у війні за українську незалежність. Ми відженемо російську армію за межі України і триматимемо кордони, в тому числі мовні, щоб руський мір не мав тут більше жодного шансу.